Приходить цей виклик, ми сідаємо в машину, а в мене була фельдшер така, вона така в віці, вона вже там років сорок пропрацювала, її вже типа, ну ніхера ти не здивуєш, там пісюном відірваним, чи там чуваком замотаним на верстат якийсь на станок. Вот, і написано, значить, диспетчер туди ж пише, що там морква в ес ер ці не може дістати, не жарт. Я даю фельдшеру, я кажу, що там у нас? Я говорю, читайте. Вона така, морква в ес ер ці не може дістати, ні жарт. Вона так повертається лікарю, а як це морква в серці? Я говорю, Оля, ви сорок років на скорі до сих пор вірите, що це, блядь, серце.
Блін, а чо б не написати, я не знаю, в задньому проході?
Ну, типу, диспетчерша, мабуть, така якась бабушка-одуванчик сиділа, знаєш, вона така, не буду писати в сраці, напишу там, не буду анус, фу, анус там, нерелігійно.
Да.
Напишу в ес ер ці, типу, знаєш, там таке.
С Р Т Ц, це, конечно, це теж сокращение, получается, одну букву сократила. Нащо було тире ставить? Могла б поставити, ну, дефіс.
Ну, щоб хтось подумав, знаєш, там серце, я не знаю.
Ну, може, да.
І таких історій там вагон є. Ну, типу, там можна книжку писати, що люди з собою роблять, на що вони це роблять. Ну і в принципі, да, якщо ви хочете щось зробити, неважливо в якому плані, <laughs> особливо в сексуальному, це дуже важливо. Пам'ятайте, що якщо ви за десять секунд не поясните це лікарю швидкої, це робити не треба, бо більше, ніж десять секунд дивитися на дебіла і не ржать, ніхто не може, типа. <laughs> І краще відмовитись від якихось там, коротше, експериментів чи щось такого, чи використання там гелів, фіналгонів і так далі.